Батько з сином дивляться мій канал і вирішили зібрати посилочку. Класно, класно. А ось ця маленька манюня нам зараз... Маленька манюня, чуєте, що кажу? Маленька манюня допоможе нам зараз її розпакувати. Так. Так. Ага, ага, бачу, є подарунки. Є... Так, читаємо листочок. Саме перше треба читати, що люди відправили, що вони пишуть. Може, то не подарунки, може, то треба купити. <laughs> Так. Ярослав, мідь, п'ять кілограм, сто грам. Пише ще по двісті шістдесят п'ять гривень, а в нас вже по двісті шістдесят. Ну, зараз щось, може, придумаємо. Смайлики дитина підказує. Так, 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 все, срібло, тон, тон, тон. О, багато всього є. Доброго дня, Дмитро. Ми з сином слідкуємо за е, вашою онлайн-прийомкою. Вирішили відправити вам трішки металів, які ага, мені сортувати і збирати, які сам допомагали. Ага. Вага металів може відрізнятися. Важили на малих вагах до трьох кілограмів. Надіємося, що ви чесний і не обманюєте. Слава Україні! Мене звати Ярослав, сина Артем. Просимо відеоконтент.
Героям слава!
<laughs> Малий. Так, дивіться, є подаруночки. Силіконова змазочка. Мастило силіконове. Круги зачисний і звичайний. Дякую за подарунки. Зараз ми, дивіться, ось так зробимо. Достаємо алюміній. Давайте, може, зараз я ще... А, рукавички. Дякую вам велике. Так. Мідь. Трошки щось розсипалося, алюміній. Давайте зробимо такого. Хоча б зважу алюміній поки що, щоб не натискати на паузу. Люди написали, що алюмінія в них цей, щоб по сімдесят чотири кілограма. Ну, три кілограма вісімсот сімдесят вісім грам. Це є. І мідь давайте зважимо, а все інше зараз треба доставати, показувати. п'ять кілограм двісті сорок грам, мідь п'ять сто. Десь більше, десь менше. Поки що ж ми паузу, а ми це все достанемо, зараз покажемо, що є в посилці. Все, дивіться, там нічого цікавого, все зійшлося. Алюміній, свинець, латунь, все зійшлося. В нас є оце цікаве. На аналіз золоте кільце, бачу, що воно не золоте, і ось така проволочка. Зараз подивимося. Також є припої, пишуть сто п'ятнадцять грам люди, і срібні контакти. Зараз ми це все перевіримо. Дивіться, давайте почнемо. Я вже стріляв, скажу чесно. <laughs> Так, скажу чесно, вже стріляв. Є аналіз? Дивіться, виходить, що міді сімдесят шість – це латунь. Бачите, на, натяку на золото чи що немає. Це латунне кільце, хоча з фабульною пробою. Хоча, чекайте, мені аж самому цікаво. Бо я, чесно, <laughs> пробу не дивився. Аж цікаво, зараз вам скажу, що пише. А, да, а там і не проба. Там просто букви випані з понтом. Бо буває, прямо проба стоїть п'ятсот вісімдесят третя, п'ятсот вісімдесят п'ята. Так, і ось це. Це теж ми стріляли.
Це ніхром. Злови, що було видно аналіз. Це ніхром. Є, да? Закінчився аналіз. Зараз перевіримо срібло. Ну і давайте стрельнемо припой, напевно, вже в прямому ефірі стрельнемо. Припой не стріляв, не знаю. Так. Припой не стріляв, то через то зараз разом подивимося, що воно. Так. Припой тридцятий припой, ес ен тридцять. Це ось цих буде дві, я так розумію. А ось це зараз подивимося. Я думаю, що це звичайний свинець. По кольору. По кольору так. Оп. А ну-ка.
Ну, чому я тебе не забуду?
Да, звичайний свинець. Так, це звичайний свинець. Давайте я швиденько це острельну, щоб вже не обманювати. Теж звичайний свинець. І ось це. Ну, ще я покажу цю проволочку. Теж думаю, що звичай-, що звичайний свинець є. Це свинець. Тоді зараз нажмемо паузу, ми це все запишемо гарненько і будемо дивитися срібні контакти. Ну, крута вийшла посилка, тільки не магніт, бо мало бути п'ятдесят грам, а вийшло сорок вісім і вісім. Там було три контакти на міді і там ще якесь сміттячко чуть-чуть відійшло. А так все супер. Посилка вийшла на три тисячі сто сім гривень. Круто, круто, класно, класно. Тільки я не подивився, скільки вони за доставку заплатили. Все, люблю вас, ви найкращі.